Вітаю! Це Бентега наEGO. З вами Ліза Байцем. Genie два від Google DeepMind – ШІ, який тренує роботів у віртуальних світах. Google DeepMind представив Genie два – ШІ-модель, що генерує три D інтерактивні середовища для тренування роботів. За словами Деміса Хасабіса, це дозволяє роботам вчитися в віртуальних симуляціях, а не в реальному світі, економлячи час та ресурси. Демонстрація на C B S News показала, як Genie два створює V R-окуляри для стрільби та віртуальні симуляції для тренувань. Користувачі X назвали це майбутнім робототехніки, але деякі висловили страх перед ШІ, який контролює роботів. Чому збентежує? Перспектива ШІ, який керує роботами, захоплює, але викликає побоювання щодо безпеки. З вами була Ліза Байцем і це рубрика «Бентега наEGO». Побачимось!